Куди переїхав фонтан із Софійської площі? Де тисячі років тому закінчувався Київ? І що було на першому зображенні міста на поштовій марці? Про все це тут і просто зараз. Привіт! Це Двори Києва і це нове відео нашого проєкту «Місто в деталях». Тут ми говоримо про місця, факти і відкриття, без яких уявити собі історію Києва неможливо. Ялинка – головна прикраса Софійської площі під час зимових свят. Зазвичай пишна і сяюча, вона манить до себе тисячі людей. Цей новий рік не виняток, хоча зараз ялинка – це насамперед символ незламності країни, тож Софійська і на ці свята обов'язкове місце для відвідування. Але на холоді довго не постоїш, тож, помилувавшись ялинкою, краще вирушити у невеличку подорож навколо площі. Тим паче, як ви самі скоро побачите, тут є на що подивитись. Перша пам'ятка – це, звичайно, Софіївський собор. За переказами, його було зведено на місці битви з печенігами. Ярослав Мудрий розгромив ворога на підступах до міста. Київський літописець Нестор уточнює, це сталося на полі поза градом. Сьогодні Софійська – центр Києва. Але щоб побачити, де закінчувалося місто тисячу років тому, треба пройти від площі один квартал у бік Андріївської церкви. Зазвичай тут все заставлено машинами, а зараз ще й присипано снігом, але навіть так можна побачити кам'яну кладку на тротуарі та посеред проїжджої частини Володимирської вулиці. Це позначено місце міських воріт, пізніше їх назовуть Софійськими. Ось де закінчувався Київ за часів Володимира, батька Ярослава Мудрого. Звідси до поля поза градом, тобто до Софійського собору, триста п'ятдесят метрів. Через століття площа перейшла у володіння Софійського монастиря, і тут розміщувалася стайня. Все змінилося всередині дев'ятнадцятого століття, коли у кварталі між двома соборами, Софійським та Михайлівським, виросла будівля присутственних місць. Українською це так і перекладається – присутствені місця. Тут були різні губернські установи, палати, суди, а ще пожежна каланча. Вона і зараз тут, одна з двох, що вціліли в Києві. Каланча вже давно не використовується за прямим призначенням, але залишається головною окрасою цього кварталу. З іншого боку присутственних місць у сквері стоїть Збручанський ідол. Це копія язичницького божества. А ось як виглядає оригінал у музеї Кракова. Ідола виловили у річці Збруч у середині дев'ятнадцятого століття, а його копію поставили у Києві сорок років тому. Малюнки на камені – це те, як наші предки уявляли собі будову світу. Наприклад, вважається, що постать із чотирма обличчями під капелюхом – це Святовит, бог сонця західних слов'ян. Утім, трактування малюнків і досі викликає багато запитань, а деякі вчені взагалі вважають ідола підробкою. Але все одно досить незвично бачити зображення язичницьких богів буквально між двома головними соборами центру Києва.
Неподалік ідола є також невеликий фонтан знаменитого київського заводу Олексія Термена. Такі фонтани були відлиті на межі дев'ятнадцятого та двадцятого століть, і більшість із них дожили до наших днів. Це малий фонтан Термена, є ще п'ять великих і навіть один мініатюрний у вигляді скульптури навпроти Золотих воріт. Великий фонтан сто років тому прикрашав і Софійську площу, але потім його звідти перенесли. Це йому ще пощастило. Фонтан з Караваївської, сьогодні це площа українських героїв, просто безслідно зник. А фонтан, що стояв на Софійській, тепер тут, у сквері, на розі вулиць Коцюбинського та Гончара. Натомість на площі ось вже сто тридцять п'ять років стоїть пам'ятник Богдану Хмельницькому. Зараз він, щоправда, накритий захисною конструкцією, тож ми вам про нього після війни розкажемо. Тим більше, що встановлення пам'ятника і навіть постаменту під ним викликало стільки проблем, що розповідь про них варта окремого випуску. До речі, завдяки пам'ятнику площа до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року мала назву Богдана Хмельницького, але в минулому столітті у неї були і інші назви. Наприклад, площа Червоних Героїв Перекопу, пізніше просто Героїв Перекопу без позначення кольору. Хоча, здавалося б, де Кримський Перекоп, а де Софійська площа. Про ці назви забули лише після Другої світової війни. Площу взагалі часто пов'язували із військовими перемогами, ще частіше вона ставала центром політичних подій. Але якщо про значення Софії в історії Української революції відомо усім, то про важливість цього місця для майбутнього Чехословаччини мало хто знає. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на площі склали присягу добровольці чеської дружини. Їхньою мрією було створення своєї незалежної держави. Мрія здійснилася вже за чотири роки, тобто після розвалу Австро-Угорщини, а тисяча дев'ятсот тридцять четвертого у Чехословаччини вийшла поштова марка з ілюстрацією подій на Софійській площі. Це її копія, збільшена в кілька разів, щоб можна було роздивитися куполи Софії. І це перше в світі зображення Києва на поштовій марці. Але й тоді, і зараз центром тяжіння для гостей на площі була дзвіниця Софійського собору. Це не перша дзвіниця, яка тут з'явилася. Перша, якщо дивитися від пам'ятника Хмельницькому, була праворуч від собору, як на малюнку голландського художника Абрахама ван Вастерфельда. Але та дзвіниця була дерев'яною і наприкінці сімнадцятого століття згоріла під час пожежі. Нову дзвіницю будували вже кам'яною. Але через те, що на місці її спорудження раніше був яр, новобудова швидко почала руйнуватися. Тому від кам'яної дзвіниці трьохсотрічної давнини до наших днів дійшов лише оцей перший ярус і частина другого.
На їхній основі проводили подальшу реконструкцію. Дзвіниця довгий час була триярусною. Ось її старий малюнок. Верхню частину надбудували лише всередині дев'ятнадцятого століття. До речі, піднявшись на гору, розумієш, чому дзвіницю встановили саме на цьому місці. Все через візуальний зв'язок двох соборів – Софійського та Михайлівського. Століття тому прямого шляху між ними не було, і щоб потрапити від одного собору до іншого, доводилося петляти кривими вузенькими вуличками старого міста. Потім з'явився Володимирський проїзд, тоді присутственний, але до зведення дзвіниці про таке зорове перегукування між соборами можна було тільки мріяти. Переживши потрясіння двадцятого століття, Софія перетворилася на величезний туристичний центр, а частина площі – на стоянку для автобусів. В останні десятиліття туристів помітно зменшилось, натомість площа стала головним місцем новорічних свят. Втім, враховуючи її історичне значення, можливо, скоро ми зберемося зустрічати тут не лише Новий рік, бо де ж іще відзначати перемогу, як не на Софійській площі. Це був дві тисячі двадцять третій рік. Попереду дві тисячі двадцять четвертий, тож хочеться побажати всім віри, тепла та надії. Бережіть себе та свої родини. Віримо в перемогу та наближаємо її разом. З Новим роком! Побачимось!
Три, два, один!